Була в мене коняка, Та коняка розбишака була, шабля, ще рушниця, ще дівчина чарівниць, у Ту коняку турки вбили, як і шаблю була Сідівчина від сурах, за буджацькими степами, їдуть наші з бунчуками, а я злогами гімського сою, понад нивою, сухонь. Гей, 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 мій чорний востеч, широкий є стерня, колеві <смирает> тереє, <віє>, повігає, <смирает> Казаночок і закипа. Гей, хто в полі озовися, <смирает> хто в лісі <смирает> одкликнися, <смирает> до мене. Чирятице, серце моє звеселять, з ву луна за лугом гине, каза ночо стине, стине, вітер віє вітерем. Чаке застигає, вітер віє, чи серце жалю за мира.